Вітання всім! У нас другий день турніру потужне підсилення на четвірочках. Є вже аж чомусь топ-25, що, можливо, оборона не тримає. Та ні, з обороною все добре. Ну добре, ходімо понападаємо. Кіпріот, цар. Царя буде складно диспелити, тому що два мультики як мінімум. Гулінбурців взагалі не хочеться диспелити, щоб не отримати зайвої шкоди. Так, і лісю. Ну, напевно, такою залишимо лісю. Чи перевдягнути, щоб спробувати знімати контру хоча б з Кіпріота. Давайте, напевно, так спробуємо. Того самого Гулінбурці блокувати. Ну, напевно, непогана ідея. Так, але з полями щось біда. Ну, ось так, давайте розпочинати перебирати те, що зайве. Давайте, можливо, зелений кристал знайдемо. Не знайшли. Так, жовтенький, поки немає контратаки. Ще зелені. Фіолет зберемо, не будемо поки що. І оці корінчики, звісно, будуть набридати. Добре, прибираємо. Поки в нас є така можливість. Потрібно лікуватись, тому що Анабель не хочеться зараз втрачати. Але в мене тепер немає диспелу. І зараз це може бути дуже боляче. Ну добре, тоді прибираю. Я розумію, що я буду заряджати зараз всіх, але мені потрібно або жовтий камінчик під царем, або хоч щось, бо це буде надто боляче. Фіолет немає чим здиспелити контру. Кедман, не добий, будь ласка, Анабельку. Дякую. Спробуємо зняти царя, з кого зніметься. Дивіться, з мультика знявся, з кабана ні. Добре, тоді ось так жовті, щоб знову царя не активувати. Спробуємо заблокувати Гулінбурсті. І, напевно, добити Гормика. Гормика добили.
Чому вони всі в Анабель б'ють? Так, чудово, Голінбурсті зник. Зелені спробуємо все-таки Анабель врятувати, поки там ніхто не б'є. Чи, можливо, не варто взагалі цього царя чіпати? Так, жовті, фіолетові. Та, напевно, жовті краще. Ну, Анабель просто віддувається за всіх. Спробуємо зняти все-таки посилення з царя. Хоча я не впевнений, що воно взагалі з жовтих знімається. Але й підлікуватися зайвим не буде. Тим паче в мене контра є, то, можливо, нехай і б'ються. Так, цар зник. Контра в нас є. Ну, давайте зелені ось так. Хоча, напевно, даремно, нехай би краще з руки вдарився. Так, там задиспелилось, тому можна протиснути Анабель. Поставимо контру, щоб зайвий баф був. І вийшло. Да, хоча стартове поле було взагалі ніяке. Знову цар. Ну ось і подивимось, <laughs> наскільки сьогодні будуть клики відроджуватись, чи навпаки не відроджуватись. Давайте, напевно, спочатку фіолет, можливо, жовтий закриється. Тут пошукаємо ще фіолет, щоб знизу закрився. Він закрився, чудово. Приберемо синій, буде зелений кристал. Так, прибрати зелені. Та, напевно, да. Так, царю доволі непогано влетіло, та й комбо тут непогано складається. Було б взагалі зараз непогано, щоб клик не відродився. А він і не відродився. Чудово. Намагаємось бити царя. О, цар відлетів від одного пострілу. То добре, тоді давайте Юя спробуємо бити.
І ось так, можливо, знизу жовтий. Чудово. Юї закінчився. Так, вони будуть ходити. Ну, давайте, можливо, жовті в Рігарда. Йому ще й майже вистачило. Так, а ми знімемо з себе мінус атаку. Проб'ємо Рігарда. Так, те, що там вміє ліки корінці, напевно, це не страшно. Ну так, вони всі зникли. Ну тут все простіше. <clears throat> Стартове поле було, клик не відродився і все вийшло. Так, пішли мультяхи. Три лікарі. Три лікарі, скло, блокувати я їх не зможу, тому, напевно, перевдягаємо свою лісю. І ходімо. Хотів би я сказати, що це пасивна оборона, але це ж баф атаки. Тому можна просто не змогти пробити лікарів, вони з вас і вони з руки заб'ють. Давайте жовтенькі, поки є така можливість. Напевно, ось так. Не буду я підривати всі кристали, тому що потім камінця не буде і незрозуміло тоді, що робити. Так, є жовті. Нехай, напевно, відлікує. Так, ну а ми спробуємо в нього влучити. Тепер, напевно, і фіолет прокинемо. Ну, корінчики, неприємна річ ці корінчики. Лікуватись, напевно, я ще не буду. Тут прокинемо зелені. Так, і контру здеспелили. Напевно, давайте все-таки я краще Анабельку протисну, тому що їй все одно зріжуть ману, потім хто його знає, чи буде камінчик. Ну так, це складна оборона і я взагалі не впевнений, що в мене вийде її пройти. Фіолет, що мені краще? Напевно, фіолет. Так як в мене Мелендор поки що заряджений, почекаємо, щоб вдарив Кедман. Хочеться ніби і баф клика зняти. Ну добре, давайте знехтуємо зеленими.
Тут ще фіолет. Зараз додаткову шкоду просто чекати на цьому режимі взагалі не варіант. Вони просто рознесуть. Ну, давайте знову в клика. Як же ж їх пробити? Ну як, потрібно чекати достатню кількість жовтого камінчика, напевно. Давайте, напевно, ось так. Далі сю зріже ману, але ми собі якогось камінця підготуємо. Можливо, Фіалар, до речі, загине. Давайте ось так тоді. Фіалар відродився. Це добре, але в мене немає зелених на підлікуватись. Ось так, можливо. Забагато летить. Так, підлікувались одразу Анабель, щоб підлікуватися ще раз. Давайте трієчку жовту в лісю обережно, щоб ми дозарядили Фіалара і, можливо, ми Кедмана просто приберемо. Все-таки під ним ще й жовті є. Чудово. Мінус одна проблема. Давайте переберемо червоний кристал. Так як вони всі б'ють, червоний приберемо взагалі. Та ще й жовті зібралися, це поганенько, звісно. Анабель. Ну, вона просто страждає через те, що вона сама, напевно, <clears throat> нежиттєздатна з цієї команди. Так, напевно, зелені потрібні. Жовті воно то, звісно, ні, Анабель все одно загинула. Хотів сказати, жовті воно то добре, але й лікуватись потрібно. Давайте в протиколір. Так, Рігард зник. Чіпати клика я взагалі не хочу. Давайте спробуємо влучити в лісю. Все-таки додаткова шкода вже немала. Чудово, мінус лісю. Так, клик відродження. Чому якісь посилення знімаються з клика, типу, а ядро ось після відродження воно в нього лишилось? Цікаво просто.
Так, ну продовжуємо. Додатковий час пішов, я сподіваюся, що ми їх заберемо. Та по-любому заберемо, не буде ж він відроджуватись прям наскільки разів багато. Так, лісю. Добре, ядро в нас є, тоді чекаємо хід, щоб на клика покласти ядро. Який же ж ти молодець, ти ж відродився, відлікував. Так, відро не спрацювало. Ядро не спрацювало, тому що він скло. Ну добре, давайте під ним прокидати. Він лікує небагато, то по великому рахунку. Його баф також. Типу він один, то цей баф ні на що не впливає. Те, що ти відроджуєшся завжди, це, звісно, да. Неприємно. Добре, пішла лісю, пішли жовті. Ще відродився. Ще відродився. Ну чому б ні? Це ж так потрібно, це ж така відсотковість. Зробили безсмертного героя. І це добре, що я просто... Ну, ти ще відродився? Це добре, що я просто встиг забрати всіх інших до того, як. Тому що це було б, ну ви подивіться, це не жарти. Ось тільки, ось тільки, тільки що він зник. Ой, не знаю, я не можу я з цим спокійно на це дивитись. Знову клик. Знову клик, склянки. Так і їдемо. Все буде залежати від того, скільки разів клик відродиться або навпаки не відродиться. Тому що якщо пробивати безсмертного героя, то звісно, що ніякої міці не вистачить. Давайте ось так, щось його і камінцем не сильно пробиваєш. Так, вдаримо. Спробуємо в Кедмана. Хоча це, типу, не дуже то зараз і важливо, тому що клик все одно відлікує. Мені потрібен диспел. І негайно. Анабель, вона, <clears throat> перепрошую, вона, звісно, молодець, але вона просто не живе. Як же ж під бафом боляче.
Клик не відродився. <laughs> Славімо його. <laughs> Це кафе, ну, це дуже непогано. Зараз би він ще раз не відродився. Тобто ще раз відродився, і це було б дуже неприємна річ. Так, контру ставити, напевно, не будемо. Спробуємо жовтим камінчиком добрати Кедмана. Чудово. Тепер, типу, можна <clears throat> і контру вмімкнути. Спробуємо зрізати ману. Там ухиляння. Чекати чи дати можливість Рігарду сходити. Добре, не буду поки фіалара задіювати. Так, знімемо з них ухиляння. Влучимо фіаларом, і тут є п'ятірочка все-таки. Ну, немало. Давайте ще жовті. Так, Рігарду вистачило. Келайл вистачило, лишився Мелендор. Не хочеться ніби й чіпати його. Але, можливо, знизу жовтий. Знизу жовтий. Повинно вистачити. Так. Чудово, їдемо далі. Кіпріот. Ну, поїхали. Але все ще я боюся скляних кіпріотів, тобто мульт кіпріотів. Давайте тут сам підуть сині, червоні. Так, є жовтенька трієчка, це чудово. Давайте ще жовтеньку, поки немає сильно страшної контри. Ще трійки жовтої мені все одно не вистачає для дозарядки, тому краще ось так, напевно. Ні, надто боляче. Якщо зараз не буде занадто достатньо мого камінчика, бажано не жовтого, тому що я зараз розіб'юсь. Стій.
Давайте Не побачив? Це моя провина. Хотів безболісно Анабельку зарядити. Так, ну хоча б підлікуємось. Давайте ось так. Витратимо, напевно, все-таки фіалара, розіб'ємося в контру, можливо, ми його приберемо. Ні. Ну тоді фіолет. Давайте зелені, можливо, фіалар не загине. І з Мелендора не знімуть. А, Мелендер загине. Кетман, кажу Кетман, Кетман, Кирил, Кирил. Не можна його пробити ніяк. Якось тут, можливо, ні. Ну, давайте ще ось тут. Можливо, жовтий. Так, ну Кедман мене зараз проб'є, він скло. Ну, майже. Ні. Один клик. Ну, тут клик молодець. Стояв на плечі, не відроджувався. Свої функції виконував. Ну що ж, тепер одну поразку маємо. Ще й в нулик. Топ-1 зайшли. 2600, ну далеко. Відносно недавно лише турнір розпочався. Тому, як я і казав, мультикипріоти все ще страшні. І типу ж багато камінчика було, жовтого достатньо, але я просто взяв і розбився. Контру не здеспелити, тому і закономірний результат. Ну що ж, тоді якось так. Тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.